Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на ті запитання, які ви мені задали. По-перше, хочу відповісти на питання щодо якщо, що робити, якщо ви вже предпенсійного віку, там вам залишився рік-два, і ви зараз знаходитеся за кордоном, і немає у вас з собою трудової книжки. Що в такій ситуації робити, куди звертатися? Дивіться, для початку раджу вам зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, тому що зрозуміло, що якщо ви знаходитесь за кордоном, ви особисто в пенсійний фонд прийти не зможете. І коли ви зареєструєтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України, ви зможете подивитися ваш наявний стаж. Нагадую, що стаж у нас рахується до першого січня дві тисячі четвертого року по записам в трудовій книжці. Це і є трудовий стаж, а з першого січня дві тисячі четвертого року по даним реєстру застрахованих осіб, що значить, якщо ви або ваш роботодавець за вас сплачували страхові внески в пенсійний фонд, то з першого січня дві тисячі четвертого року буде відображена ця інформація і можна буде порахувати ваш стаж. В деяких випадках це можливо навіть з двохтисячного року. Що це вам дасть? Ви просто будете розуміти, наприклад, що з двотисячного року ви маєте, знову ж таки, наприклад, навожу, двадцять два чи двадцять три роки стажу, вам через рік буде шістдесят років. Зрозуміло, що цього буде недостатньо для того, щоб ви могли вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Але навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, до першого січня дві тисячі четвертого року ви можете звернутися до архівів або до тих підприємств, установ, організацій, де ви працювали, та взяти підтверджуючі довідки. Ці довідки ви зможете також долучити, або ж можете зателефонувати ще в контакт-центр Пенсійного фонду України, якщо ви не зможете, наприклад, зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, де вам більш точніше нададуть так детальну інструкцію, як ви можете це зробити. І тоді ви зможете відсканувати всі документи, наприклад, так, і додати до вашої пенсійної справи, яка буде знаходитись на веб-порталі Пенсійного фонду України. І в такому випадку ви навіть дистанційно, перебуваючи за кордоном чи перебуваючи за межами нашої держави, зможете подати необхідну інформацію для того, щоб вам була призначена пенсія. Нагадую, що якщо ваші дипломи втрачені, ну, наприклад, так само звертайтесь до архіву, якщо університет, інститут, училище чи інший учбовий навчальний заклад припинив своє вже наразі існування, тоді ви можете подати запит до архіву. Ви можете, наприклад, уповноважити людину, так, яка буде знаходитись на території нашої держави, яка зможе подати від вашого імені, там, наприклад, за довіреністю, і зібрати всі необхідні документи для того, щоб ви могли і вам можна, могла бути призначена пенсія. Тож, для початку раджу вам зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, так і прописуєте в пошуковій системі інтернету веб-портал Пенсійного фонду України. І е, реєструєтесь, і там ви зможете вже зрозуміти, яка, е, який у вас стаж, які періоди вашої трудової діяльності вам будуть зараховані, а які ні, і які вам потрібно буде додатково брати довідки, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності. І там ще хочу відповісти відразу питання стосовно того, що чи зараховується стаж набутий в Польщі. Якщо ви працюєте офіційно, це вже друге питання, на території Польщі, так, у мене є відповідне відео, хто на мене давно підписаний, де я розповідаю про те, що цей період трудової діяльності вам може бути зарахований, коли ви працювали в Польщі до вашого стажу, і в подальшому це також може повпливати на розмір вашої пенсії і на її саме головне призначення, що ви без пенсії не залишитесь. Нагадую, що ви можете вийти на пенсію в Україні в шістдесят, в шістдесят три та в шістдесят п'ять років. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році вам потрібно мати тридцять два роки стажу в шістдесят. Якщо вам шістдесят три, то від двадцяти двох років стажу. Якщо вам шістдесят п'ять, то хоча б п'ятнадцять років стажу дає вам право звернутися за призначенням пенсії. Якщо вам шістдесят п'ять, наголошую, і вам у вас е, не вистачає стажу, наприклад, у вас десять, дев'ять, вісім, дванадцять років, в такому випадку ви маєте право звернутися за оформленням вам соціальної допомоги е, замість е, пенсії. Отака інформація станом на сьогоднішній день. Якщо у вас виникають ще питання, пишіть, будемо розглядати в наступних відео.